Щоб дістатися до людини, що тоне, у рятувальників є не більше хвилини. Вже у воді на відстані метра кидають спеціальний поплавок, аби потопаючий мав змогу за нього вхопитися. Як тільки людину витягли з води, відразу починають надавати першу медичну допомогу. Рятувальників Южного тренують київські фахівці з громадської організації «Пляжний патруль». Її співзасновник Артем Гальчук працює поліцейським у столиці.
В принципе, это унифицированные стандарты, которым мы сейчас соответствуем.
У вільний час навчає, як рятувати людей на воді. Півроку проходив тренінги у Сполучених Штатах. Тепер передає досвід.
Да, мы используем более новые передовые средства и стандарты, которые сейчас используются, но тем не менее основу мы э, одолжили э, у наших зарубежных коллег.
У громадській організації більшість рятувальників не професіонали, а волонтери. Кажуть, навчитися може кожен. Головне – бути відповідальним та вміти плавати.
Даже мы когда только приехали сюда, я сразу поднялся, предложил, говорю, давайте там с нами на совместную тренировку. Первый ответ был, а кто будет смотреть за водой? <laughs> Вот, то есть мы, мы, мы на воду. Вот, и это действительно ответ профессиональных спасателей.
У свої п'ятнадцять Дмитро Спис, наймолодший рятувальник міста Южне, вже встиг витягнути із води трьох людей. Хлопець працює перше літо. Каже, дуже допомогли поради більш досвідчених колег.
Донесли до нас э, много нового, конкретно про нововведение, про тюбы, какие могут спасать людей и э, в том состоянии, когда они потеряли сознание. То есть это достаточно большое для нас конкретно нововведение и большая, очень важная для нас информация.
До Южного київські рятувальники побували в Затоці. Кажуть, у планах відкрити в Одеській області регіональне відділення організації «Пляжний патруль», аби відпочинок українців був безпечнішим. Дмитро Долматов, Сергій Іщенко, Одеська область, п'ятий канал.